Доброго ранку, друзі! Вітаю всіх, хто прокинувся і вже разом з нами в ефірі програми «Rano-вранці». Як я і обіцяв, і неодноразово анонсував вам гостя нашої сьогоднішньої програми Костянтина Жука, президента Національної асоціації мотоциклістів України. Доброго ранку.
Доброго ранку, пане Андрію.
Пане Костянтине, скажіть відверто, я не встиг відслідкувати, але, можливо, запитаю дівчат, вони мені підкажуть. Ви на чому приїхали?
На своєму мотоциклі Suzuki Bandit шістсот п'ятдесят.
Ах, навіть так. І в пробки ви не потрапляєте?
Ну, чому ж? Пробки торкаються всіх, інша річ, з якою швидкістю їх долаєш.
Або, скажімо так, в затори, як кажуть працівники Державтоінспекції. Вони взагалі можливі для а, тих, хто на байкер? Bajker, да?
Чому ні? Звичайно, можливі, оскільки машини у нас або водії автомобілів мають таку тенденцію у заторах е, займати дуже багато полос, а не стільки, або смуг, а не стільки, скільки там є. То інколи відстань між машинами настільки вузенька, що і на маленькому мотоциклі не пролізеш. Але це виняткові випадки. Загалом, то, звичайно, для Києва, для як і для будь-якого іншого мегаполіса я не бачу альтернативи, альтернативи двоколісному транспорту. Чи то...
А, Bajker. Давайте, мабуть, інформація від вас буде найбільш слушною. Що в цьому простому слові є? Що це таке? Це хобі, це професія, це дозвілля, чи це взагалі щось небезпечне, можливо, якесь свавілля, не знаю, хуліганство?
Пане Андрію, я вам скажу, що це поняття у нас воно досить ускладнене завдяки голлівудській продукції. І тому в сучасному мотосередовищі, будемо казати, є таке явище, як якась мотоспільнота, мотосередовище.
Угу.
Ми трошки розділяємо поняття байкера як спосіб життя і поняття мотоцикліста як користувача двоколісної техніки.
Угу.
І тому, якщо вже говорити в нашому розумінні, то Bajker – це дійсно скоріше філософія і спосіб життя, на відміну від мотоцикліста. Це так коротенько.
Так, тобто, ну, добре, тоді, будь ласка, поясніть головні чинники, які, на які ви спираєтесь, кажучи, що це філософія. В чому вони?
Філософія байкерства полягає в першу чергу в певній незалежності, хоча вона, звичайно, як і будь-яка незалежність, умовна від держави, від суспільства, там, від, ну, або вибору певного способу заробляння на життя і так далі. Тобто Bajker – це в першу чергу незалежна людина. Ну, що в наших реаліях, як ви розумієте, досить важко реалізувати. Ну,
Ну, певною мірою я можу сказати і про яхтсмена аналогічно.
для яхтсмена це все-таки більш, ну, я, скажімо так, я не компетентний в цій сфері, тому не буду порівнювати, можливо, так і є. От.
Тобто свобода, відчуття свободи.
Не лише відчуття, це спосіб життя, який дає.
Це спосіб життя.
Так, так.
А, правда, що справжній Bajker – це тільки чоловік?
<laughs> Я ж знов таки кажу, якщо говорити про байкерів, Е, Це не зовсім так, е, оскільки навіть е, на прабатьківщині цього руху байкерського в Сполучених Штатах там існують жіночі мотоклуби, які теж, власне, їхні членкині називають себе байкерами чи байкершами. Отак от. Є і у нас в Україні е, мото, жіночі мотоклуби або спільноти. М, Я ж кажу, це таке складне питання, градація.
Добре, скажіть, будь ласка, як- якими рисами, на ваш погляд, головними рисами характеру а, володіє а, справжній Bajker?
Ну, ви так повернули розмову <laughs> саме в русло Bajker. Е, Це, звичайно, е, відданість своєму залізному другу. Це в першу чергу.
Так.
<laughs> Якщо вже говорити справжній Bajker, то він мусить сам обслуговувати свій мотоцикл, сам його ремонтувати, ну, принаймні, максимум робіт, бо сучасні мотоцикли досить складні.
Угу.
Е, Це, безумовно, е, е, свого роду братство із своїми одноклубниками.
Тобто працелюбство, вірність, мужність, скажімо, це все до байкерів, це все ймуть.
Ну так. Так, так, так.
Відповідальність,
Так, і, е, і ще одна суттєва е, річ – це відданість своїй спільноті, тобто мотоклубу. Е, надійність і м, братство певного роду в своє- в своєму мотоклубі.
надійність. Угу, угу. А яка мета вашої організації? Для чого вона, власне, створена?
Мета організації – це е, м, місія, правильніше сказати, місія – це е, створення таких або сприяння створенню таких умов у в, е, державі або в нашому суспільстві, при якому б максимальна кількість людей вибирала б для себе за спосіб пересування саме двоколесну техніку, скільки це прогрес. Я переконаний, що в далекому...
Ну, в порівнянні з одним колесом точно. А навіщо?
Е, Тому що е, мотоцикли мають дуже багато позитивних, е, так сказати, якостей. Це, це е, в першу чергу те, про що ми вже згадували, про що ви сказали, що це дуже зручний транспорт в умовах мегаполісів.
Ну, а саме? Але це підвищена небезпека на дорогах.
М, Підвищена небезпека залежить від голови, е, від е, свідомості людини, а не від того, на скількох колесах вона пересувається. Для пішоходів небезпека на дорозі ще більше, але ж все ж таки вони ходять пішки.
Ну, більше гине пішоходів, аніж тих, хто за кермом.
Ну так ось, ви ж підтвердили мою думку, що бачите, що е, небезпека це...
Але здебільшого і в основному вони гинуть через тих, хто за кермом.
Не скажіть. Е, Візьміть статистику е, ДАІ, і там приблизно п'ятдесят на п'ятдесят вина як тих, хто за кермом, так і тих, хто пішки.
А скажіть, будь ласка, бачите, якась містика у нас відбувається під час нашого ефіру.
Так.
Скажіть, будь ласка, це, мабуть, байкери, вже там якийсь дротик перерізають, думають, можливо, я вам якесь підступне запитання зараз задам. Ні, не хвилюйтеся, все в порядку. Так от, моє запитання буде наступним. А, зараз розумієте, чому я усміхався. Байкери, а, ну, існують певні стереотипи, що, ну, принаймні, якщо не за кермом, То просто в житті вони пиячать і досить солідно.
Це знов-таки залежить від е, конкретної людини. Я знаю досить багато. Ну, от яка у вас тут містика? <laughs> Я знаю.
Ми теми торкнулися делікатної.
Да, я кажу, я знаю досить багато людей. Бачите, я б скоріше говорив би про мотоциклістів.
Угу.
Все-таки тут е, це поняття більш, більш широке, да.
Добре, давайте так.
Більш широке, і тому, е, знаєте, я краще згадаю старий такий анекдот, е, коротенький, коли кажуть, що є байкери молоді, є старі, є дурні, є розумні, але немає дурних старих байкерів.
Ну, вони не доживають.
І тут можна говорити, не доживають в фізичному сенсі, а можна говорити в тому, що розумнішають. Ті, хто за молоду, так би мовити, не потрапляють в трагічні ситуації, просто приходить розуміння, що є межа тому ризику, ну, всім тим відчуттям, які може дати байк.
Угу.
От. Ну, знов таки, я не став би це протиставляти. От ми кажемо, байкери, мотоциклісти, у мене є автомобіль, яким я теж користуюсь, є велосипед, я ходжу пішки. І так про будь-кого можна сказати. От.
А як ви відпочиваєте?
<laughs> По-різному. Якщо вас, якщо вас цікавить саме мототему, у нас є багато зльотів, є просто мандрівки, які популярні серед мотоциклістів, мотомандрівки.
Мотоциклісти. Так.
Ось, наприклад, а куди завгодно.
А куди?
<laughs>
Заради чого? Заради просто того, щоб їхати, чи заради того, щоб щось побачити, чи все разом?
І те, і те. І дорога на байку, вона дає дуже велике задоволення, емоційне. Сама дорога, відчуття оцього, так, вітру, але і те, що ти знайомишся з новими людьми.
Угу. Надихає, так? Це потрібно мати багато грошей?
По-різному.
А скільки коштують мотоцикл?
Ось я хочу...
Ну, ваш мотоцикл скільки коштує?
Ну, мотоцикл такий, як мій, цього року в салоні, коштує сто вісімнадцять тисяч гривень. От, але не обов'язково брати в салоні.
Угу.
Дуже велика кількість мотоциклістів беруть ті, що були вже в вжитку.
Угу.
Чи то тут у нас перекуповують в Україні, чи ті, що везуть з Європи, з Японії і так далі.
А є серед мотоциклістів певна така, ну, каста мажорів байкерів?
Я б не казав би це, не називав би це кастою, так само, як і серед автомобілістів. Якщо людина не вихована, якщо вона дивиться на інших з презирством, що мені дозволено все, то скільки йому колес під одне місце не не подав, він все одно залишиться таким.
Угу. А вони, вони якось окремо існують, чи вони, в принципі, є в вашому осередку також?
Це ні. В нашому немає, бо їм там не цікаво. Асоціація зараз на такому рівні, що приходять люди, які хочуть реалізовувати щось, які хочуть не брати від організації, а хочуть давати для організації, для суспільства.
Угу. Угу.
От. І, звичайно, що той, кого ми називаємо мажором, йому нема чого серед нас робити.
А як, чи є у вас якісь от свята, як ви святкуєте взагалі от державні свята України? От під час от демонстрації, чи, от, скажімо, на перше травня, День солідарності трудящих, що ви робите?
Пане Андрію, пане Андрію, це питання індивідуальне, розумієте?
Так.
От, і то, ну чому?
Ну ви не збираєтеся разом?
Збираємося, але це, це не є чимось усталеним. І зважайте на те, що якщо говорити про організацію, то вона все українська, але ж люди не збираються з усієї України там щотижня чи навіть щомісяця. Ми з усієї України збираємося раз на три роки на конференцію.
Раз на три роки.
Так, як і будь-якій громадській організації. Чергова конференція, яка, до речі, буде восени цього року.
А, а як вона відбувається?
Ви знаєте, дуже нецікаво, приблизно так, як і...
На, на якійсь площі з'їхалися.
Та ну що ви, що ви.
Та ні, усі на своїх мотоциклах, ну а як?
Мотоцикли поставили на стоянку, зайшли в залу, там, <laughs> починають працювати всі ці бюрократичні системи, без яких не обійдешся, бо потрібно приймати рішення, потрібно заслуховувати звіти, що там керівництво робило.
Так, так. Так. Угу.
Не, не байдуже членству знати, а куди наші грошики дівалися, фінансові звіти і так далі. Тобто, ну а як же?
А є якісь внески? А які вони?
У нашій організації є якби два рівня бюджету. Це центральний, коли члени з будь-яких областей і так далі перераховують внески на, на центральний бюджет в інтересах всієї України. Це десять гривень на місяць. І є місцеві бюджети кожного окремо взятого осередка – Харківського, Київського, Черкаського, там, Чернігівського і так далі.
Угу.
То на центральний бюджет у нас внески складають десять гривень на місяць або сто двадцять на рік. На місцевому рівні кожен осередок вирішує сам.
Вирішую сам для себе.
Так, в залежності від потреб.
Так, і які акції ви плануєте, які є наймасштабнішими, найцікавішими, найближчими?
Наймасштабнішою і найцікавішою нашою акцією є та, яка вже в недалекому минулому, ось у минулу суботу ми проводили акцію «Увага, мотоцикліст». Вона проводилася ще, до речі, до виникнення організації. Ми не кажемо, що це наш винахід. Подібні акції проводяться в Європі взагалі вже десятки років. От, ну, але останні чотири роки ми перейняли ініціативу організації забезпечення її на себе і досить вдало це виходить. От, а більше на сьогоднішній день у нас загальноукраїнських акцій немає. Зато у нас є локальні заходи, які організуються спортивного характеру, наприклад, Рітерс Трофі в Черкасах, от, або такого відпочинкового, яке буде проводитись цього року.
Угу. У вас є певні майстерні, де ви збираєте мотоцикли докупи, ладнаєте, ремонтуєте, а ще навіть більш цікаве запитання, що стосується молоді. А як ви а, закликаєте їх до себе? Дітей, молодь? Адже, в принципі, я думаю, це значно ліпше, ніж
Е, так, так, значить, дивіться, у організації своїх майстерень немає.
угу.
Зато існує сотні майстерень по всій, по всій Україні, які або просто приватні, або належать певним клубам, бо поруч із загальноукраїнською організацією нашою, НАМУ, є клуби, які існують локально, Харків, Черкаси, Київ, в Києві, до речі, декілька клубів.
приватних. Угу. Є клуби?
І, як правило, кожен клуб має свій клабхаус, свою майстерню, де вони або просто ремонтують, або займаються кастомайзингом, вдосконаленням мотоциклів і так далі.
Ну, які терміни ви чуєте, ну, ну, ми з вами маємо розмовляти однією мовою, добре. А ви дітей залучаєте?
Так, значить, для дітей у нас існує програма «Мотосейв». Дуже шкода, що мені не дозволили привести керівницю цієї програми. Це Аня Гречишкіна. До речі, вона е, перша жінка України, яка заслужила титул
Хто не дозволив, скажіть, будь ласка.
Ну, організатори мені сказали, що я маю бути один. А, <laughs> да.
А, ви маєте бути один, так? Я запишу, добре. Я...
Вона перша жінка України, яка отримала титул, ну, не дуже благозвучний українською мовою, залізної сідниці.
А давайте я запрошу її наступного разу. Ми з, ми з вами е, зустрінемося ще раз, і я дуже хочу поспілкуватися з цією жінкою, мені є про що її спитати.
Давайте, давайте, давайте. Так, так, вона ще досить молода жінка, можна сказати, дівчина. Хоча, ну, за тридцять, але, ну, коротше.
Добре, Костянтине, тоді передайте, я дякую, що ви до нас завітали. І наостанок, а, найближча акція в місті Києві, де вас можна буде побачити?
Акції як такої ми поки що не плануємо, хоча, можливо, влітку і сплануємо. А так ви можете нас побачити під час вихідних, коли ми проводимо певні заходи якраз по програмі «Мотосейв». У нас організуються поїздки в дитячі будинки. На дев'яте травня ми плануємо поїздки до ветеранів. От, хоча, можливо, у цьому році ця поїздка буде не в Києві, а поїдемо в республіканський центр в Переяславському районі. От, а крім того, ви можете дуже часто побачити наших хлопців на вулиці, там, де трапляються сумні події, Д Т П за участю мотоциклістів. Це наші мотохелпівці, програма «Мотохелп», яка діє, да, і, і вона вже широко відома.
Допомагає. Ну, прекрасно, стосовно цієї програми тоді теж поговоримо. Я дякую, що ви завітали до нас у студію. Гостем нашої програми був Костянтин Жук, президент Національної асоціації мотоциклістів України. Продовжуємо програму, залишайтесь з нами.